Перед святами ціни на продукти традиційно підвищуються, але цього року через блокування кордонів є загроза, що вартість імпортованих товарів зросте ще більше. Передусім через те, що його стає менше, можуть виникнути деякі проблеми з цитрусовими, які є важливим атрибутом новорічного столу і завозяться з-за кордону. Утім, в Торгово-промисловій палаті України запевняють, що деякі перебої будуть, але українці не відчують цього на полицях магазинів. Більш складне питання щодо імпорту польських молочних продуктів, а також деяких видів сирів. Президент Торговельно-промислової палати України пояснив, що істотно на добір продуктів в магазинах та ціни на них блокада кордону не впливає, адже на наших полицях половина української продукції. Тож експерти зазначають, що цінник святкового столу цього року традиційно збільшиться на 5-10%, але це буде обумовлено вже звичним для нас зростанням попиту.
Що ж, і долучаємо до ефіру Тараса Висоцького, це перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Вітаємо вас. Ну, врешті, наближаються різдвяні новорічні свята. Тим часом досі маємо серйозні проблеми на кордонах з європейськими державами, ну, от, зокрема з Польщею, те, що у всіх спадає на думку, що буде з цінами на продовольство, зокрема з урахуванням проблемності та подорожчання імпортних товарів. Але і тут варто згадати, що новообраний прем'єр Туск зазначив днями, що рішення, яке буде напрацьовано Кабінетом Польщі, влаштує обидві сторони.
Насправді ми бачимо, що ситуація, наприклад, сьогодні краща, ніж була ще тиждень тому. Дійсно, ще є складності, але в тому числі є і позитивні зрушення. Наприклад, такий важливий пункт для вантажообігу, як Ягодин. Також ми бачимо, що є різні дні на кордоні з іншими сусідами, але ж в цілому рух продовжується. Тому якщо порівняти ситуацію протягом поточного тижня з аналогічною попередні періоди, то все-таки вона вже стала краще, а не навпаки. Збільшуються об'єми, в тому числі імпортних харчових продуктів, які заїжджають в Україну. Тому з врахуванням цього якогось подальшого зростання чи погіршення ситуації з доступом наразі не передбачається.
Щодо, власне, українського експорту, через блокування кордону тільки в листопаді наша держава отримала понад 9 мільярдів гривень збитків. Яка частка в цій сумі припадає на вітчизняних виробників продовольства? Наскільки сильно вони постраждали?
Ми маємо розуміти, що ці збитки вони пов'язані від торгівлі в обидві сторони.
І якщо подивитися на цю суму, то абсолютна більшість там це недоотримане ПДВ при імпорті продукції. Тому, звісно, що також експорт української агропродукції постраждав через блокування кордонів, але це в порівнянні з точки зору потенційних бюджетних надходжень є в меншості. Це не більше 10-15% від анонсованих збитків, які перш за все пов'язані з зменшенням імпорту і, відповідно, недоотриманням ПДВ від імпорту. Також пам'ятаємо, що в нас продовжує зростати експорт української агропродукції морським шляхом через порти Одеси, тому це дозволило компенсувати в більшій мірі складності з експортом автомобільним шляхом. Тому, знову ж, в цілому, якщо з урахуванням всіх факторів, якраз по аграрному експорту ситуація не наскільки критична і збитки, відповідно, не наскільки великі.
Щодо нашої подальшої євроінтеграції, це анонсована тема на цю годину. Пригадати можна слова Віктора Орбана, який зазначив, що ігнорував власне рішення історичне щодо нашої інтеграції, але таких варіацій у нього безпосередньо щодо блокування буде ще чимало. От зараз у Брюсселі точаться гарячі дискусії щодо початку переговорів про вступ України до ЄС. Наскільки складно буде досягнути компромісу з кожною з держав ЄС саме в аспекті майбутнього вільного виходу української агропродукції на спільний європейський ринок? Адже конфлікти з сусідами, вони можливі, чи вдасться їх уникнути?
Аграрний сектор і аграрне законодавство, воно є по об'єму дуже різноманітне і <clears throat> велике. Якщо так порівнювати, в залежності від напрямку, від 40-45% в принципі євроінтеграційного законодавства це агроблок. Відповідно, буде дуже багато перемовин по різних аспектах. Тобто, в принципі, це найбільший блок з точки зору там, де треба буде шукати компроміс, розпочинаючи з імплементації спільної аграрної політики, державної підтримки в агросектору, запровадження відповідних вимог до харчової продукції та інше. Звісно, це великий об'єм роботи, але ми всі налаштовані позитивно та на те, щоб його пройти, і в тому числі знайти компроміс по перемовинах. Наша ціль дуже проста. Ми маємо знайти точки співпраці, не конкуренції з виробниками аналогічної продукції в межах чинного Європейського Союзу, а співпраці в тому числі по експорту агропродукції в треті країни Південно-Східної Азії, Близького Сходу та інші. Впевнені, що це можливо, і наша якраз ціль в перемовинах буде пошук цієї співпраці з одночасним запровадженням високих стандартів та показників якості, які зараз діють в Європейському Союзі.
А як зараз, власне, працює механізм експорту українського зерна до ЄС? Нарікань тепер від урядів Польщі, Угорщини і Словаччини немає?
Ми дійсно були свідками ситуації, коли <clears throat> було обмеження, воно було розпочате весною поточного року, так, перш за все по чотирьох культурах – пшениці, кукурузи, ріпаку та соняшнику. Наразі по п'яти країнах, так, Східної Європи. Наразі такої проблематики немає, є декілька аспектів. Ріпак, він, в принципі, ріпак цього року врожаю, він вже майже весь експортований. По соняшнику ми бачимо, що, наприклад, Болгарія, навпаки, вже відкрила і готова приймати насіння соняшнику з України. А пшениця і кукуруза у зв'язку з відкриттям нашого зернового коридору з портів Великої Одеси в основному йде суднами в інші країни. Тому з врахуванням цих обставин наразі немає якоїсь критичності в межах діалогу якраз по експорту цих чотирьох культур в країни Європейського Союзу, зокрема в 5 країн-сусідів, які весною вводили такі обмеження.
Пане Тарасе, на сам кінець, от ви згадали кукурудза, соняшник, там зернові, ріпак та будь-які види аграрної продукції, які ми експортуємо. В сировинному контексті це дуже добре, але чи можемо ми в наступному або найближчі кілька років все ж таки вийти за рамки сировинного такого експорту і все ж створювати продукцію з доданою вартістю, маю на увазі створення виробництва саме в агросекторі?
Однозначно, <clears throat> хочу сказати, що це вже розпочато. Наприклад, ми вже другий сезон будемо одним з найбільших експортерів цукру в Європейський Союз. І, в принципі, сам об'єм експорту буде один з найбільших з України в останні роки. Також нарощується експорт різних ягід, в тому числі заморожених, на кшталт малини, фруктів, наприклад, яблук. Також ми бачимо, що триває експорт молочної продукції і м'ясної продукції. Зараз бачимо відкриття і збільшення виробництва переробки круп, макаронних виробів, також органічної продукції, яка з доданою вартістю. Тому цей процес уже розпочався. Якщо ми подивимось на вартість, поступово на декілька відсотків в структурі експорту, але все ж продукція з своєю доданою вартістю цього року її вже більше, ніж попереднього. І з врахуванням всіх обставин, логістики, яка є дорогою, і знову ж низькою вартістю сировини в середній країни, бачимо, що ці тенденції продовжаться наступного року. Тому нові підприємства з переробки різного розміру однозначно будуть далі з'являтися в нашій державі.
Що ж, дякуємо вам, пане Тарасе, за ваші коментарі. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.